Сьогодні ми знову граємо в Roblox, і сьогодні ми граємо в гру "Виживи під час апокаліпсису". Ну, тут нам щось показує, старт не буду нажимати зараз. Раунд закінчиться і почнеться новий. Так, у нас попала мапа маєток. Де? Так, хтось уже 68 разів переміг. Ну, гаразд, мене це не турбує. Я хочу залізти на самий верх. Навіть у чувака вже. А, у нас вулкан. До речі, вже один підписник приєднався до мене. Вулкан, вулкан. До речі, що ти робиш? Не забувайте мене в друзі додавати. Зараз я покажу свій нік. Так, де це? Де мій нік? О, Ют Павло. Ось. Так що дивіться, додавайте, я буду не проти. Але чел, ну що ти робиш? Скажи, будь ласка. Ти типу хочеш, щоб я. Як це? Як це мене знищило? Ну гаразд, давайте за привода побудемо і подивимося, як тут у кого справа. Шкода, що привид не вміє літати і що привида абсолютно ніхто не бачить. Так. В басейні нікого нема. Може, в підвалі хтось є? Да, в підвалі є деякі люди. Все більше в підвалі нікого нема. Тут лава, а цікаво, мені буде все рівно? Ні-ні-ні. Мені на неї не все рівно. Привода теж може знищити. Ну, Біку, що ти робиш? О, ось. Давайте о, вежу Roblox. Ну, ракета не найкраща мапа, тому що хтось запустить ракету випадково, коли хтось буде в ній, ракета взірветься і всім хаплик. Вежа Roblox.
Всі ліфт викличте. Самий останній поверх. Нажміть хтось. 10-й нажав. Все, їдемо. Сьомий, восьмий, 10-й. Все.
На 10-й.
Ходім, ходім, ходім. Яка полиця вище? А, блискавка, ні. Нам треба швидше всередину будівлі. Ліфти не працюють уже.
А я падаю в ліфті.
Тут гроші і Давід Базуки.
А,
Who are you?
допоможи. Я застряг, Паш.
Мене тут прибило.
Я з Пашою відео знімала.
Мене знов передавило.
Да, Паш?
І я привид. Так, ну вежа як?
Паш, я зараз мінус першому
І ще нормально. Тут такі землетруси. Люди хочуть ліфт дочекатись, який приїде ніколи. Ну, взагалі, що це за чувак був там на самому верху? В принципі, привид і мені залізти не страшно. Окей. На лікарні. О, давайте ось це. Парк атракціонів. Так багато людей проголосувало, цілих 14. Так, ну і в нас тут. А, все, парк. Ні, це не парк. Парк. О, подарунок. Окей. Мабуть, найкраще буде це залізти сюди. Ой. Дощ почався. Що значить? No, it's a sick shelter, higher ground. Нічого не понял.
подарунок.
Що робити треба? Від чого ми ховаємось? Давайте я в туалеті схожу.
Сніг! А ні! Затоплює!
Потоп!
Я вдома.
Все, я на даху будинку, але я не думаю, що це зможе мене врятувати.
Я теж хочу на дах.
Тут потоп, уже нічого не видно.
А, допоможи.
Через крильце треба залазити. Всі, почуйте мене.
І тут вода.
Там якийсь бікон зайшов всеред.
Це я! Паш!
Давай, беконе. Ні, його змило.
Ні, я тут.
А, ні, він вроді би.
Я на будинок.
А, він живий.
Я на будинок.
То якраз той мій підписник.
Паш, ти сказав, що я твій підписник?
Я впав, я впав, але все добре. Треба просто ротом не торкатись води.
Ой.
Все, вода мені нічого не робить.
І мені.
Я скольжу тут по даху. Але все, я можу спокійно ходити навіть по голову.
Во. Мене здуває. Ай, мене у воду.
Там будинок здуло. Так, які карти? О, школа. Школа.
Де школа?
А що це класика? Ні. Школа там, де багато людей.
Окей.
Все.
Все, я піду в підвал.
Я полізу, мабуть, на дах.
Я в підвал. Я піду.
Привіт, чувачки. Так, ми на даху. Все гаразд.
Містер Кіт, пішли їсти.
І тут.
Я на вулиці.
Візер сік. Ні, холод, мороз буде. Швидше.
Я в класі.
Треба в підвал.
А де підвал?
Де підвал?
Де підвал?
Треба біля стін ходити, щоб не було холодно. Всі мене, сподіваюсь, почули.
Я пошли.
Я не знаю, де вхід в підвал.
Угу. І Паш, стіни крижаніють. А на мене тільки що впало.
Стіна.
О, я знайшов підвал. Я в підвалі.
Де? Де?
Щас підніму. Так, на перший поверх.
Угу.
Не знаю. Да, ось тут і ось тут от підвал.
Там мій підписник знайшов підвал.
О, тут вогонь! Тут костер!
Тут костел.
Мені холодно, холодно, холодно.
Костел іди. Костел іди. Стільчик.
О, тут пусте.
Ой.
А, тут стіна.
А що, а хто це?
Давайте зігріємось.
Хо-хо-хо-хо.
Фух.
Фух, я живий.
Я вижив, ледве вижив.
Я теж. Папа.
Давайте зараз останній раунд на заправці. Ну, хай буде заправка. Всі на заправку.
Я сумніваюся, що заправка буде. Так, нормально.
Ні. Так.
Папа, я
Давайте на машину і з машини на дах.
Паша, ти знайди.
А машинами можна керувати.
А я можу.
Давайте собі чорну машину візьмемо.
Давай.
Брам-бам-бам-бам. Брам-бам-бам-бам.
Я хочу машину.
Флешфуд. Ні, зараз потоп. Потоп буде, потоп.
Машину потопить. А нам туди надо.
Сюди. Лізь. Не стій.
Так а як тут поїла? Так і тут поїсти не можу.
Кібербекон, лізь. Ні, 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 ні. Все, мене знищилось. Ну тоді всім пока, до побачення.